Всім привіт! З вами Inspired, і сьогодні наш другий практичний урок. Будемо продовжувати розглядати Photoshop, а також будемо вчитися робити постери в Photoshop і просто будемо розглядати тему постерів. Поїхали! Тож, щоб зробити свій постер, для початку ми будемо зараз з вами надихатись на Pinterest та на Behance. Заходимо на Pinterest, пишемо постер і маємо постери, наприклад. Наприклад, ось ця гарна дівчина, цікаво поєднаний колір та чорно-біле. Також композиційно відіграють точки, бачите, ми створюємо баланс. Також якісь шрифтові постери, щось таке простеньке, але дуже цікаве. От. Ми сьогодні будемо з вами створювати теж не дуже складний постер, тому що ми ще тільки починаємо вивчати Photoshop і, власне, сферу дизайну, тому не буде дуже складно, але все ж таки це буде постер. От ми бачимо багато-багато варіантів, багато стилів, які можна застосовувати, створювати постер. І ось що ми маємо. Наприклад, в цьому постері у нас є шрифти і є просто клітинки. Дизайнер поєднав їх, і в нього вийшов дуже непоганий постер, дуже цікавий та сучасний. Якщо вам не подобаються якісь сучасні напрями, можете просто їх не використовувати, або ж можете спробувати, може вам сподобається. Також зараз підемо на Behance, і тут теж будемо дивитись саме постери. Наприклад, щось таке, дуже-дуже-дуже легкі, але мають свій стиль і непогано виглядають. Бачимо інші варіанти. Але я хочу сказати, що на Behance, звісно, будуть такі більш професійні ідеї, більш дизайнерські, більш мінімалістичні, мабуть. Тут буде саме сучасність показана взагалі-то. От, трохи ми понадихали з вами постерами різних дизайнерів, мають вони різні стилі. І зараз покажу вам, що будемо ми з вами зараз, власне, створювати. Це буде ось такий постер. Це історія в Instagram. Тому ми будемо робити цей постер в Photoshop і обирати веб. Ми будемо зараз з вами створювати постер, який передає користувачу якісь враження, тобто на щось його надихає. Відкриваємо нашу програму Photoshop І обираємо фотографію. Якщо ви захочете як домашнє завдання створювати такий постер, як я зараз буду робити, то я пропоную вам використовувати ті самі ресурси, що я буду надавати, тобто фотографію з цією дівчиною. Якщо ж ви хочете обирати будь-що інше, або якщо вам подобається якийсь інший постер, ви хочете його повторити, або маєте власну ідею, то можете все це вільно створювати. Почнемо. Ми маємо дівчину і маємо вирізати дівчину таким чином, щоб в неї зберігалося обличчя, а от руку треба буде обрізати разом із бекграундом. На попередньому занятті ми розглядали, як можна вирізати предмети, тож зараз будемо застосовувати саме ці штуки. Наприклад, пропоную використовувати цей інструмент. Робимо виділення і дивимося, що ми маємо. Непогано виділив, але треба трошки попрацювати. Обираємо Select and Mask і будемо зараз працювати з зображенням. Що ми маємо? Можна собі налаштувати, як ви хочете, щоб обрана область відображалась, як вам більш буде комфортно. Але я обираю Overlay, мені з цим буде краще, і буду зараз або додавати, або прибирати до нашого виділення якісь деталі. Наприклад, ось ця червона пляма є зайва. Тож ми прибираємо її за допомогою нашої мишки, вводимо, і якщо ми хочемо, можемо, наприклад, збільшити розмір, щоб це було швидше. Зараз будемо перебирати плями, що нам не подобається, що нам точно не підходить. Будьте обережні, щоб не було таких плям в місцях, де ми можемо їх не побачити. Але нам для цього постеру дуже чітко не треба обводити цю дівчину. Тому ми будемо, бачите, якщо що, то я тисну Ctrl-Z, або вийшла така велика пляма. Я зараз буду за допомогою Option на моєму комп'ютері і миші або тачпаду додавати деталі. Тож ми більш-менш виділили нашу дівчину, але можемо бачити багато дефектів, які ми зараз будемо потроху виправляти. Наприклад, збільшимо радіус.
Вже краще бачимо, але треба не дуже сильно використовувати дані параметри, щоб вирізане зображення було більш-менш реалістичним. Це стосується саме смуг, наприклад. Тобто по характеристикам пройшлися, трошки собі зробили добру картинку. А якщо ось така, як у мене деталь, бачите, мені дуже сильно не подобається. Клацаємо ОК і маємо наше виділення вже тут. Будемо зараз вирізати дівчину, тиснемо Ctrl або Command-X і бачимо виділення нашої дівчини. Додаємо новий шар. Шар ховаємо, що був до цього у нас. І маємо ось такі зміни. Можемо видалити щось зайве. І будемо зараз використовувати дівчину, що ми зробили. Перед тим, як продовжити, я хочу повернутися до банера, до його вигляду та побачити, що дівчина у нас чорно-біла, а стрічка, яку ми робимо, вона у нас жовто-блакитна. Щоб було комфортніше, я додала сюди наш постер, що ми робимо. Щоб було нам комфортніше з вами працювати, зараз будемо прибирати цю сітку і розглянемо постер, який маємо зробити. Наша дівчина чорно-біла, а от стрічка кольорова. Тож зараз будемо виділяти і вирізати стрічку, а потім налаштовувати чорно-білу дівчину. Який інструмент нам може допомогти? Пропоную вам продублювати слой з дівчиною, щоб у нас було їх два. Якщо ми щось не так зробимо, ми зможемо одразу повернутися до попереднього варіанту. Тож скористаємось Object Selection Tool, виділимо нашу стрічку. І бачите, дуже-дуже добре виділилась стрічка. Зможемо зараз трошки її скоректувати. Так, готово. Стрічка є. Робимо все, що й перед цим.
І у нас щось не дуже, бачите, виходить налаштовувати дану картину. Тому я пропоную вам трошки попрацювати вже надалі з цією стрічкою. Тож ми тиснемо ОК і робимо наше виділення через Ctrl-X. Перевіримо, що ми виділили нашу стрічку саме в усіх місцях, що нам треба було. Тож створюємо новий слой, додаємо туди нашу стрічку і зараз будемо її опрацьовувати. Тож зараз наша стрічка виглядає набагато краще, в неї більш оброблені краєчки, і нам цього вистачить для нашого постера. Повертаємо дівчину, але вже не цю, цю можна прибирати. І вмикаємо новий шар, налаштовуємо, як буде виглядати стрічка на дівчині. Будемо робити нашу дівчину чорно-білою. Для цього йдемо в Image, обираємо слой, йдемо в Image, Adjustments, Black and White. Тут ми можемо налаштовувати кольори. Нам треба, щоб дівчина була не дуже темна, але й не дуже світла. Будемо шукати для себе щось середнє. Тож маємо чорно-білу дівчину і жовто-блакитну стрічку. Об'єднаємо наші шари в Smart Object, який буде єдиний. І тепер у нас є один шар, саме який ми будемо використовувати надалі. Створюємо новий файл, і ми знаємо, що розміри для Instagram це 1080 на 1920. 1080 на 1080 це постер, який буде квадратний. А якщо ми робимо для Stories, то маємо обирати 1920. Як я і раніше казала, На 72, RGB, 8 біт і обираємо White Background, тому що нам треба, щоб наш фон був білий. Тому ми можемо використовувати саме цей параметр. От маємо артборд, на якому ми зараз будемо працювати. А навіщо перетворювати наші фото? Я зараз буду робити Ctrl-C і потім Ctrl-V, тобто копіювати і потім собі вже додавати цю фотографію. Навіщо робити смарт-об'єктом наші фотографії? Для того, щоб коли ми будемо їх зменшувати та збільшувати, якість не погіршувалася. Скопіювали дівчину і будемо зараз додавати її на наш слой. Якщо у вас не з'явилась рамка, з якої ми можемо зменшувати зображення, то вам треба, от зараз я вам покажу, як ми будемо робити це. Нам треба піти в Edit і натиснути Free Transform. Тоді ми можемо зменшувати, збільшувати наше зображення стільки разів, скільки нам треба буде це робити. Хочу додати сюди вже те, що я зробила, зрозуміти, які розміри будемо використовувати, тож я теж раджу вам саме так робити, як я це буду зараз робити. Тобто маємо наш постер, а ми зменшили його opacity для того, щоб було видно його, але він не заважав нам працювати. Блокуємо цей слой і працюємо вже з новим постером. Десь такий розмір має бути. Клацаємо Enter і бачимо, що все підходить. Зараз будемо створювати собі прямокутник. Обираємо прямокутник і робимо його таким, як у нас воно є вже створено. Так, і бачимо, що у нас є заливка, але немає stroke. Тобто зараз ми прибираємо fill, даємо stroke і приблизно, якщо спробуємо 3, то що у нас виходить, якщо 3? Досить товста лінія чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, було десь 5, якщо бачите. Будемо зараз так робити і Обираємо 5, і, мабуть, це і було 5. Тож, щоб обрати колір, то ми можемо просто звернутися на палітру і обрати блакитний колір, який вам більше за все подобається. Але я буду робити трохи по-іншому. Я буду копіювати колір за допомогою інструмента. Набираємо колір, і ми можемо вже його використовувати. Тобто я його копіюю. Тож зараз я обираю даний об'єкт, два рази на нього тисну і обираю для себе заливку. Це у нас Color Overlay. Обираємо наш color, який ми хочемо, змінюємо його і маємо такий блакитний, який в мене був використаний раніше. Давайте дамо назву цьому прямокутнику, це буде Blue. Тепер робимо Ctrl-C, Ctrl-V і вже маємо наступний прямокутничок з назвою Yellow, щоб ми просто не заплутались. Прямокутник будемо розташовувати сюди, де знаходиться наша дівчина. Ми це бачимо, це нам підходить. Можна зробити трохи вище, трохи посунути цей прямокутник. От, і зараз ми маємо вже більш-менш гарну картинку. Обираємо колір. Зараз будемо просто обирати його з палітри, який вам подобається, але має бути такий яскраво-жовтий, то це може бути такий, наприклад. Обираємо його, зберігаємо, і у нас вже щось вимальовується. Якщо ми приховаємо постер, що робили раніше, то бачимо вже якусь картинку. Також блокуємо бекграунд, щоб нам було ще краще працювати. І зараз будемо створювати ось такі плями з допомогою пензлика. Беремо пензлик і йдемо в налаштування. Бачите, скільки у нас є різних варіантів.
Дуже-дуже багато всього. Я обираю ось таку, що я знайшла раніше. Буду її використовувати, бачите? Здається, нам така підходить. Розмір у неї 284. Хочу обрати для себе червоний колір, але трохи темний колір. Бачимо, що у нас вийшло. Ось так. У нас вийшло ось такі плями. А тепер побачимо, що було. І я зараз собі скажу, чи подобається це мені. Я би хотіла трохи менше даних плям, тому зараз ще раз спробую їх зробити. Давайте ще раз будемо брати пензлик. Розмір маю зробити трошки менший. Обираємо слой, на якому будемо працювати, або розмір можемо залишити таким, плюс-мінус таким самим. Обираємо розмір, який нам більш за все подобається. Можна також робити такі невеличкі плямки, щоб більше їх пропрацювати. І ось результат нашої роботи. Якщо вам хочеться, можна ще додати трохи плям, якщо хочете, можна залишити так. Я буду залишати так. Зараз хочу додати кружечки, створюю новий слой. І зараз буду створювати ці кружечки. Ось ми вже отримали такий цікавий банер, але треба трохи його ще підробити. Будемо розмальовувати крапочки іншим кольором і будемо дивитись, що з цього виходить. У нас дуже яскраво синій колір, і ми будемо використовувати його два рази, так само, як цей жовтенький колір.
Тож налаштуємо яскраво синій. І, як бачите, розташування нам зовсім не підходить. Ми маємо розташувати його вище і будемо цей слой переносити вище. Звісно, ви можете давати назву кожному кружечку, наприклад, Ellipse 1, Ellipse 2, Ellipse 3. Я лише хочу показати, як ми можемо зробити такий гарний постер. Трохи попрацювали, і зараз будемо додавати текст. Клацаємо і додаємо текст. Обираємо колір та пишемо. Для початку так. Написала Save, у нас є Монсеррат, але нам треба місто. Як ми його шукаємо? Ми просто вводимо і зараз будемо на себе тут знаходити місто. Місто фонт. От він є у нас тут. Зараз подивимось, як у нас було. Я рекомендую текст вам змістити до правого боку, щоб було більш комфортно зараз. І будемо обирати колір. І робимо текст жовтеньким. Але я думаю, що нам треба зробити його трохи більшим, наприклад, 140. Зараз перевіримо, чи не забагато це буде, чи можемо ми це читати. І перевіримо, як у нас це все було. Тобто текст у нас має бути зміщений і має бути ось так розташований. І тепер копіюємо його і пишемо тут вже Ukraine. Виділяємо і міняємо колір на такий яскраво синій. Налаштовуємо розмір. Наприклад, це має бути 180. Або я б трохи краще зменшила його. Може, і 150 зробила б. От таке у нас вийшло. Зараз перевіримо.
Трохи нижче і трохи більше його маємо зробити. Тобто ви теж собі так робіть, будь ласка. Якщо повторюєте саме цей постер, просто ставте і порівнюйте. Супер! Ми все зробили. Маємо такий файний постер. Також будемо зараз переводити текст в криві. Тобто я зараз обираю Shift-O. Тепер маю слова, більше не можемо редагувати. Тобто ми можемо їх розтягувати, якось собі змінювати, але не можемо більш змінювати текст. Наш постер готовий. Зберігаємо його. Наприклад, мені він потрібен в форматі PNG. Я його буду зберігати PNG, а також ви можете зберігати для себе в форматі Photoshop, тобто ви зможете його потім редагувати. Пишемо постер Instagram, наприклад. Зберігаємо і обираємо Large File Size. Готово! Ми з вами зробили постер. На цьому у мене все. Я бажаю вам великого натхнення для створення свого власного постеру. До нових зустрічей! З вами Inspired!